Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім мира добра, всіх з Різдвом Христовим. Так, а в нас тут заїхала очередний розіграш. Є в мене трішки вісім тисяч золота. Думаю, покручу. Може, хоч сьогодні танчик дасть. Ну що, поїхали. Перший прокрут сто золота. Відкривати буду в кінці. Ну, не начинаються, ну не начинаються з... О, блін. Начинается ці кастомізації. Та ну, ти шо? Воу, зав'язуй, прекращай. Да. Так, давайте, друзі, цей контейнер відкриємо. Недільний. п'ять бустерів золота, ну добре. Може, це танчик не фартовий, давай нашу поставимо СПшечку. До речі, СПшечка стала така якась хренова. БК взривають чуть ли не в кожному бою. Напишіть, друзі, в кого вона є. Вам також БК рвуть? Уже що я тільки не ставив, і боєукладку, защиту. До дупи не помагає. Добре, поїхали далі. двісті двадцять прокрут. В той раз ВГша висосала дев'ять тисяч золота, майже десять. Цей раз що буде те саме. двісті п'ятдесят прокрут. Та хоч би якийсь танчик витягнуть, я не знаю. Ну, два мега ще. Але я дивився, там бліц крутив, щось, фу, вообще рулетка якась убита вообще. Взагалі. О, три скриньки чорних, це хорошо, хорошо. До кінця і звісно, невигідно крутити. Я вже скільки погорів на цих рулетках, скільки було золота, все попалив, короче, скільки танчиків попродавав. Тому я вже таке робити більше не буду. Тяжело вони восстанавливаються, ці танчики. Продаються за одну ціну, а повертати їх в два рази дорожче, тому не раджу вам теж таке робити. шістсот двадцять п'ять прокрут. Та ну йди, короче. Не можна, не можна сьогодні матюкатися, не можна. Я не буду.
А ВГшка винуждає, винуждає. Дай головну нагороду, щоб також ми так всі просто так бах і прозріли. дев'ятсот п'ятдесят. Ну, такого, мабуть, не буде, чи буде. Один містик. О, тисяча вже сто п'ятдесят прокрут, уже, ох, як дорого. Вже дуже дорого. Один сюрпризик. І усе. На цьому закінчилось. Є, друзі, у мене... Давай цю кастомиху, кастомуху відкриємо. Меч Артура. Аватар ніж солдата. Дуже вам вдячний. Так, поїхали. У мене тут ще є такий контейнер. А ну, давай контейнер другого рівня. Гляди. Дай воно. Давай цю кастомуху відкриємо. Ти, ти що, на приколі? Хоч би два разних дав. Добре, давайте оцей відкриємо. Новорічний. Може, фон профіля на ексемочку випаде. Опа, у мене такого нема. А ну, стоп, стояночка. Що це у нас? Ну, таке собі. Ні-ні, підожди, забираємо. Во-во, стопе. Мені така не надо аватарка. Мою поверніть. Де мій премчик? Давай. Ну давай вже роздупляйся, ну. Все, до побачення. Так, поїхали, друзі, далі. Щось таке не дуже. Давай, збери їх усі. Тисяча золота, так це гарант. Дякую. ікс чотири, на що він мені надо? Я тут нічого не качаю. Давай сюрприз. А ну, приколи мене, десяточки. Джесор. Джесор то хорошо, так а де танчик? Давай лучше десятку золота. Ти. На що то писати, що там десятка золота? Ой, ну таке, таке, друзі. Давай містика.
Боже, рулетка взагалі просто дохла. Такі безпонтові рулетки стали. Таке відчуття, що просто висасують от танчики, щоб всі танчики продати. Сто процентів. А потім бабки влажувати. Ну, полторашечка це вже краще. І це не гарантом, а просто полторашечка. Півторашечка це хорошо. Але ж, друзі, треба танчик, хоч один витягнути. Танчик! триста п'ятдесят золота. Ди. Дай один танчик. двісті п'ятдесят золота. Та що це за мегаконтейнер? Це якесь хлам'йо. Пише, скільки танчиків, і ні одного танчика немає. двісті п'ятдесят золота. Коротше, друзі, це стандартна схема, ясно. Може, хоч чорні скриньки порадують. О, пропускає нас далі. Це вже цікаво. Поїхали далі. Мінімалка сто золота. Ну це просто... У мене, коротше, нема слів, друзі. триста. Ну давай, може, хоч третього дасиш. Ти... Все ясно, коротше. Просто, друзі, отаке вийшло у нас відкриття. Я далі навіть не хочу крутити, тому що це просто безглузда трата золота. Ну що тут за тисячу чотириста п'ятдесят можна вибити? Проценти. Проценти це все дадуть. Чорна скринька і мега-контейнер. І що мені той мега-контейнер? двісті п'ятдесят золота дасть. Ну давайте, друзі, чисто для вас крутану. Якщо чорну скриньку дасть, то окупимося. Да, тільки не ту чорну скриньку, а ту, що ікс три. Поїхали. Та ну ти що, ну йо. Давай, останній раз, короче, крутю, хоч три тисячі золота залишу. О, оце воно, от воно прямо аж так аж заглохло. Поїхали. Оце їх три відкриваю і... Хорош. Погнали.
двісті золота. Пропусти хоть разочек. чотириста золота. Короче, ясно. Повна хрінь. Ну давай другого. От так. Щось воно, друзі, бачите, лагає. У них щось з рулеткою. Вона тормозить, короче, сама. Якась само останавливається. Поїхали, давай скриню третього рівня. Ну, всі чекають, давай. Ай. Короче, ясно. Та ні, тут вже по дві тисячі золота мені вже буде невигодно просто крутить. Що тут двадцять вісім мега контейнер за два. Ні, все, друзі. На цьому все, друзі. Така вийшла у нас рулетка. Короче, друзі, буду сьогодні там на основі відкривати скриньки. Якщо що, залітайте. Дякую вам, друзі, за підписочку, за те, що ви зі мною. Підтримуєте, пишете коментарі. Всіх вас обійняв. Ще раз вас всіх зі святом. Так що разом тримаємось. Всім мира, добра і мирного неба над головою. До зустрічі.